Твій тато Богдан, він є дуже розумний теж. Він є лагідний, він уступчивий. Він є уступчивий дуже. От. Він з таких, видиш, так, як його тато покійний Іван був. От. Так, добре. От. І тато був Богданів ковалем. Та знаєш, приходиш, пасок всі порве, десь треба склепати. Мови не було, аби якісь гроші. Ти жінка, нема в тебе чоловіка, Боже, борони. Я чоловік, а тобі мотики треба, мотики. Є, бо я прийшов, може хтось з хлопців, то ти з лісу прийшов, що я тобі на завтра чи на післязавтра зроблю. Бо гроші не треба, може коломийсько, але не хотів помочі. Не. Помочі не хотів. Дуже любив українську, на Україну і український народ.